Він зник рівно в той день, коли вона нарешті вирішила його пробачити. Марина стояла біля вікна і тримала в руках стару чашку, ту саму, з якої вони колись пили каву щонеділі. На вулиці мрячив дощ, а телефон мовчав. Третій тиждень. Сашко поїхав на заробітки в Польщу. Казав, що ненадовго, лише підзаробити. Але з кожним днем дзвінки ставали коротшими, голос холоднішим, а потім взагалі перестав виходити на зв'язок. Вона думала, образився, а потім дізналася від знайомих, що він живе там з іншою. І тоді вперше за довгі роки просто мовчки сіла на ліжко і заплакала. Не голосно, не показово, тихо, як плачуть ті, в кого більше немає сил. Минуло півроку. Вона навчилася спати одна, навчилась варити собі каву на одну порцію і навіть усміхатись, коли бачила чужі закохані пари. І коли одного вечора він нарешті написав: «Марин, я все зрозумів, можна поговорити?» Вона довго дивилася на цей меседж. Колись би відповіла відразу, навіть серед ночі. Але тепер просто поставила телефон на стіл і вийшла на балкон. Там, де колись вони удвох зустрічали світанки. Вона запалила сигарету, першу за багато років. Запізнився, Саш, прошепотіла. Дуже запізнився. Дощ тихо стікав по вікнах, ніби теж щось шкодував, а вона відчувала дивне полегшення, бо іноді втрата – це не покарання, а початок свободи.